Така дикість, що дівчата викладають зараз на OnlyFans. Я знаю, ну типу ти можеш мати OnlyFans і не бути OnlyFans дівчиною. Саме так, адже є різниця між викладанням адекватних фотографій і типовим контентом OnlyFans. Величезна різниця. От я викладаю тільки пристойний контент, типу прогулянки, типу я із собакою. Все дуже-дуже пристойно. Тож, ти не викладаєш типовий OnlyFans контент? Ні, звісно, ні. Ну, типу, іноді я викладаю фотку в бікіні. Ну, всі викладають в бікіні. Саме так, але я б не сказала, що це, типу, типовий OnlyFans контент. Ні. Так, тож, типу, ну знаєш, бікіні і білизна, ну це по суті те саме. Саме так, саме так. А ти викладаєш, типу, щось у стилі OnlyFans? Ні. Ні, ніколи. Ні. Ну, тобто, час від часу я викладаю свої стопи, але це не типу контент у стилі OnlyFans, розумієш? Ні, ну це ж все одно, що сказати, що носити шльопки – це OnlyFans контент. Саме так. Так, це як типу я показую нижню частину грудей, тільки хотіла сказати. Так, бо носити кроп-топ – це ж не означає OnlyFans контент. Ані трошечки. Типу, іноді я не прямо показую, що я гола. Постійно так роблю. Але ж нічого не видно. Ні, бо ти ж там не гола, ти лише натякаєш на оголеність, це інше. Типу, я б не сказала, що я дівчина з OnlyFans. Це от коли я інколи викладаю фотки, де штани просвічуються. Саме так. Типу, привіт, я все ще в штанях. Так, ти в одязі. Саме так, просто так сталося, що крізь них все видно. Я іноді викладаю свої оголені відео, але я в тіні. Тільки хотіла сказати, ти не бачиш мене голою, ти бачиш тінь мене голої. Особисто я б на таке не сказала. О боже, вона ж дівчина з OnlyFans. Ні, це типу те саме відчуття, як коли я викладаю своє справжнє порно на OnlyFans, де видно мою шийку матки і все таке, але я б не сказала, що це «О боже, вона ж OnlyFans-ниця, оу». Саме так. Це просто так добре знати, що ти можеш гідно заробляти типу з дому і зберігати при цьому самоповагу. Нема нічого кращого, ніж бути керівником самому собі і при цьому зберігати свої моральні орієнтири. Дух свободи. Так.
Shut up and sit down.
Це доволі гучно. А ти... Я викладаю фотки стоп, але я б не... Це бляха. Так? Так, чудово.